On ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. On ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Дослівно ми не можемо зробити омлет, не розбивши яйця. Це ідіома, про яку ви мене просили. А не дослівно. Увага! Ви не можете досягти чогось бажаного, якщо не прикладете до цього зусилля. Обов'язково, коли прикладаєте зусилля, коли отримуєте підтримку від мене, ви отримуєте найкращі результати. Я хочу вам нагадати, що завтра, demain, nous commençons, ми починаємо курс фонетики, інтенсив, тридцять днів неймовірної подорожі, протягом якої ви зможете навчитися чути французів, красиво вимовляти les mots français, parler français і насолоджуватися своєю вимовою. А звідси vous serez aux anges. Ви будете з янголами. Це ще одна ідіома, яка означає, що ви будете дуже-дуже щасливі. Vous serez très heureuse. За посиланням в шапці профілю приєднуйтеся, будь ласка, до інтенсиву. Є групи, є формати, є детальна інформація, або пишіть мені в директ слово «фонетика» або «фонетика», і я вам відправлю всю інформацію. Bonne journée et croyez en vous-même. Вірте в себе.